Зразу при самому першому контакті з птицею. Рекомендую всім одягати бахіли на ноги, коли приїздите в інше господарство по нову птицю. Обов'язково приїжджайте зі своїми мішками або ящиками. І коли привозите птицю на своє господарство, потрібно обов'язково садити птицю в карантин. Якщо чесно, я не розумію тих людей, які так ризикують, коли привозять птицю з інших господарств, або ще, не дай Бог, з базара, де там взагалі невідомо, що з тією птицею може бути. Навіть якщо людина привезла птицю на ринок здорову, вона знає, що в неї господарство нормальне, ніхто не хворіє, то на ринку може щось підцепити. Тому ніколи я не їжджу на ринки, ніколи там нічого не продаю і нічого не купую. Обов'язково потрібно посадити птицю на карантин, це зрозуміло. Карантин має тривати мінімум 3 тижні і обов'язково потрібно зробити пропойку від глистів. Але якщо птиця за цих 3 тижні починає кашляти, там, хрипіти і тому подібне, то тоді, звичайно, що цю птицю випускати не можна аж до того моменту, поки ви не вилічите цю птицю, цю, що ви привезли. Перше, на що потрібно звернути увагу, коли ви обираєте птицю, коли, наприклад, приїздите до когось на господарство і хочете придбати собі птицю, на здоров'я всієї птиці, всього господарства, тієї людини, до якої ви приїхали. Тобто, якщо ви приїздите і бачите, що живе багато різної птиці, обов'язково зверніть увагу на те, наскільки чисто в господарстві. Звичайно, що воно не може бути все ідеально, тому що завжди птиця какає, завжди відбуваються природні процеси, але все одно в господарстві має бути чисто, не має воняти, тобто має бути хоча б періодичне прибирання калу. Зверніть увагу на те, як власник птиці відноситься до своєї птиці. Якщо він відноситься безалаберно, тобто йому байдуже, як, в яких умовах вона живе, що вона їсть, навіть якщо птиця красива, якщо якимось невідомим способом йому пощастило, що в нього птиця гарна, таке може бути, до речі, коли приїздиш до когось на господарство по птицю, і видно, що людина живе в якомусь селі, де є дуже великий вигул. Це дуже великий плюс в будь-якому випадку, особливо якщо мова йде про індиків або про гусей, в них є можливість пастися, і при цьому вони, по-перше, економлять корм власнику, а по-друге, вони набувають собі гарного імунітету, тому що птиця, яка пасеться на великому вигулі, в рази краща птиця, яка сидить у вольєрах на добавках. Це факт, і можна навіть з цим не спорити. Але буває так, що в людини великий вигул, але відноситься вона до птиці так собі, тобто з таким потребительським відношенням. Людина, яка так відноситься до птиці, дуже велика вірогідність того, що не робить ніяких профілактичних процедур для своєї птиці. І, можливо, птиця може десь хрипіти, десь кашляти і тому подібне. І, можливо, ця людина так само їздить до когось на подвір'я і так само бере птицю, не витримує час карантину при привозі нової птиці. І може бути таке, що в такої людини ви можете привезти якусь інфекцію, заразу собі на господарство. І якщо це станеться, то мені дуже шкода, тому що вивести потім вже вірус або ту бактерію буде майже неможливо з свого господарства. Тому зверніть зразу увагу на те, в яких умовах живе птиця і як відноситься господар до своєї птиці. Далі, наприклад, ми приїхали сьогодні вибирати собі на плем'я індиків. Зверніть увагу спочатку візуально на все стадо. Якщо в стаді ви бачите, що є мілкі індики, є якісь з кривими ногами, є індики, які нахохолені стоять, такі відсторонені від інших, це вже один із признаків того, що людина відноситься до птиці халатно і, можливо, навіть розводить птицю в собі. Тобто має одне плем'я і від нього постійно отримує потомство і так само його залишає на плем'я. Тобто виходить, що в цієї людини просто інбридингова птиця, тобто близькорідне схрещення, тобто брат з сестрою, син з мамою і тому подібне. І тоді відбуваються такі моменти, коли птиця різнокаліберна виходить, вона хворіє і тому подібне. Тому обов'язково на це потрібно звернути увагу. Якщо ви вже приїхали на таке господарство і бачите, то я вам рекомендую або не брати нічого на цьому господарстві, або просто вибрати самих крупних, самих естетично красивих птахів. На що потрібно звернути увагу при виборі саме індиків? Індик, якщо це самець, давайте поговоримо про самця. Він має бути правильної форми, я маю на увазі округлої. Він не має бути сильно довгим, він не має бути сильно високим і він не має бути сильно низьким. Він має мати правильну форму, тобто відповідно до тулуба, відповідну довжину ніг. В нього має блистіти пір'я, воно не має бути якесь там тускле або вискубане. За роки розведення індиків я помітила, що самки самих слабших самців вискубують їм хвости. Це, напевно, щось та й значить. Тобто, коли індик розправляє свій хвіст, звичайно, що він показує, демонструє самці, так як павлін, наприклад, свою красу. Ну, у природі, у пташиному царстві це, звичайно, зрозуміло, чому так відбувається. Думаю, розповідати про це не потрібно. Тому зверніть обов'язково на це увагу. В індика має бути гарний пишний хвіст. Він має дутися. Якщо ви вибираєте індика, якому більше 8 місяців, навіть 7 місяців, він має бути візуально гарним, тобто він має вам подобатися. В нього має бути гарний хвіст не вискубаний, в нього мають бути крила гарні, якими він протягує по землі. Обов'язково на шиї в нього має бути китиця. От бачите, ось її видно. У цієї породи китиця чорного кольору, такого темно навіть коричневого. Це у породи бурбон. І, до речі, у бурбона перо має такий відтінок насищений, і по краю в нього така є темна, по краю кожного пера на тілі така темна окайомочка є. Це свідчить про гарну породу. При виборі самця ще зверніть увагу на те, чи агресивний він і чи він боїться людини. Якщо, наприклад, самець, ви йдете до нього і він до вас так само йде, то дуже велика вірогідність того, що він буде агресивним. Ви його привезете на господарство, він буде нападати на вас, на дітей і на всіх інших. Можливо, навіть конфліктувати з іншою птицею. Тому нікому не рекомендую брати агресивних самців. Самець має відходити. От ви до нього коли підходите, він має від вас відходити. Але не сильно і тікати, тому що якщо самці дуже налякані, напугані, можливо, вони стресували в дитинстві. І це також погано відзначиться на майбутньому покриванні індичок і на тому, яким він буде господарем. Самець має просто тримати дистанцію, але не втікати, наче обшпарений півень, знаєте, як ото буває. Тому оцей момент також важливий. Коли ви вибираєте самця індика, зверніть, будь ласка, увагу на те, яка в нього статура. Чи він надувається, якщо це, наприклад, птиця, яку ви обираєте в віці від 7 місяців, молодого самця. Якщо ви бачите, що на господарстві є багато самців, то рекомендую вибрати самця, в якого дуже гарно опірений хвіст. Він не має бути вискубаним, тому якщо ви побачите, що хвіст вискубаний, але самець є крупним, то це не значить, що він буде гарним продуктивним самцем для самок. Зазвичай хвости вискубують самцям слабим. Тобто, якщо багато самців на господарстві, самого слабого самця зазвичай самці чмирять. Ну, тобто, вони його гноблять і, можливо, такі навіть варіанти, коли вони його вбивають. І так само індички, коли бачать, що самець слабший, ви маєте розуміти, що індики мають таку особливість спостерігати один за одним. Самки завжди дивляться і обирають самого крепкого самця. Тобто вони сідають під того, який є, по-перше, самим великим гарним хвостом. Індики розправляють хвіст не просто так, вони демонструють свою силу самкам. І якщо ви бачите, що у самця обскубаний хвіст, такий, знаєте, буває таке прямо аж отак обскубаний такими кусками висить, то такого самця краще не брати, навіть якщо він крупний. Друге, на що потрібно звернути увагу, на лапи. По-перше, вік індика можна побачити по шпорі на нозі. Якщо шпора приблизно сантиметр в довжину, то це цьому індику трішки більше року, можливо, до 2 років. Рік і 6 місяців так може бути. До речі, у цього самця така шпора десь і є. Ну, десь рік йому і 7 місяців я його брала, йому було 1,5 року. Ось. Далі потрібно взяти самця і прощупати його. Що потрібно зробити, коли ви взяли самця на руки, що потрібно подивитися? Потрібно подивитися, чи рівний в нього кіль. Це така кістка, яка формує його скелет. Тобто вона має бути прямої рівної форми, вона не має бути із викривленнями, на ній не має бути ніяких наростів. Лапки мають бути крепкими, не дуже довгими і не дуже короткими.
В нього має висіти сопля. Оця, бачите, оця кишка, що на клюві. Ось, обов'язково. Він має бути червоного кольору. Ну, колір самої голови і шиї і його коралів, він може варіюватися в залежності від того, в якому він настрої. От коли він заграє до самок, коли він отак надувається, воно має бути такого насиченого червоного кольору. Голова може бути синьою, так само може бути фіолетовою, навіть до зеленого кольору. Це вже залежить від того, які в нього емоції на даний період. При виборі самок обов'язково потрібно звернути увагу так само на здоров'я, чи птиця не хрипить, чи з нею все добре, якого вона розміру. Наприклад, якщо ви приїздите купувати самиць, а у вас вже є індик, то потрібно знати, яка вага у вашого самця і якого розміру вам потрібні самки. Тобто, якщо самки середнього розміру, то так само потрібен самець середнього розміру. Наприклад, якщо самка 5, 6, 7 кг, то їй підійде самець від 8 до 12 кг. Важчого брати не варто. Якщо самки важчі, кілограмів до 10, то тоді самця можна брати навіть кілограмів до 14. Але ніколи не рекомендую брати дуже важких самців. Все одно самець має бути, так сказати, спортивним. Він має гарно запліднювати самочок і він не має їх травмувати. Якщо самець буде травмувати самок, це дуже погано. Також зверніть увагу при виборі самки на кіль, обов'язково на оцю кістку, яка формує осанку у птиці. Зверніть увагу на те, чи не криві в неї ноги, чи у неї чисті проходи дихання, ніс і рот. Можете навіть понюхати в роті, відкрити рот і понюхати. Якщо пахне гарно, значить птиця здорова. Якщо пахне погано, птицю цю брати не потрібно. Зверніть увагу на клоаку. Якщо птиця молода, вона має бути невеликого розміру, але правильної форми. Якщо птиця вже неслася, то в неї має бути немаленька клоака, вона має бути розова і так само без всіляких виділень, і щоб зрозуміти, що вона нормальна. Так само зверніть увагу на те, яке опірення у птиці. Якщо ви хочете займатися птицею, то ці всі нюанси ви маєте знати обов'язково. В індичок має бути гарне опірення, вона має бути з блискучим відливом, дивлячись, якої породи ви вибираєте, але навіть якщо мішані індики, то також вони мають візуально виглядати гарно, тобто вони мають вам подобатися. Всім рекомендую ще встигнути взяти птицю зараз, якщо, можливо, хтось і продає птицю на плем'я якісно і гарно, і ще по нормальній ціні. Ну, ближче до весни вона все одно буде дорожати. Ще можна, звичайно, спробувати зважити птицю прямо у заводчика, до якого ви приїхали по птицю, але в основному цього ніхто не робить. Можна просто взяти на руки, коли ви будете прощупувати йому кіль, Оту кістку, про яку я вам розповідала. Можете просто взяти і його підважити руками. Індик має бути важким, тобто він не має бути легким. Якщо він легкий, але візуально гарний, то з нього нічого доброго не буде. Можливо, в нього глисти, а можливо, якісь інші внутрішні проблеми, тому краще такого індика взагалі не брати. Якщо обираєте чистокровного індика, то перед тим прочитайте відзнаки породи і обов'язково запам'ятайте їх, і при візуальному осмотрі подивіться, чи він відповідає тій чи іншій породі, якщо ви заводите чистопородну птицю. Наприклад, індичка доросла, вона завжди важча, ніж індичка молода, якій там півроку або 7-8 місяців. Тому на це особливо потрібно звернути увагу. Якщо вам кажуть, що вам продають дорослу індичку і вона важить мало, тобто ви взяли на руки і вона легенька, то значить або вас хочуть обманути, продають вам молоденьку індичку, або просто індики з глистами, або з якимись внутрішніми проблемами. Тому краще таку індичку не брати. Звичайно, що є різні індики, є індики взагалі, люди тримають роками, не вливають нову кров, і вони просто стають мілкими. Тоді це вже вирішуйте самі, чи вам потрібні такі індики чи ні. Якщо на яйця, якщо на квочок, щоб вони висиджували, то таких індичок можна спокійно брати. Але якщо ви хочете, щоб у вас все-таки птиця була наче і на забій, і на м'ясо, то краще взяти індичок, ну, нормального заводчика, який хоча б періодично вливає нову кров, щоб птиця в нього не вироджувалася. Ну все, я в принципі таку інформацію більш із власного досвіду розповіла. Я ще буду багато розповідати про індиків, якщо буде все добре, будемо живі, здорові, будемо спостерігати за цим індиком, як він себе буде вести. Поки що мені подобається. Він активний, він вже я знімаю відео десь близько години, і він ще ні разу не склав хвоста і крила. Тобто він показує індичкам, що він самець і що його потрібно полюбити. Так що будемо за ним спостерігати. І, дасть Бог, буду знімати відео, буду вам показувати, будемо бачити, як далі. Ох, бачите, як крила відкрив, бачили? Жалко, що не в той бік. Тільки що відкрив крила і йшов з відкритими крилами. Відповім на пару питань. Задавали мені мої глядачі, навіщо я тримаю отаких домашніх індиків. Мов, краще тримати бройлерних індиків, вони значно вигідніші і тому подібне. Тому таким людям я завжди відповідаю, що кожна людина обирає те, що їй більше подобається. А для вас, для моїх глядачів, яких, можливо, також цікавить це питання, трішки пару слів скажу, навіщо і чому саме таких індиків я тримаю. Дивіться, по-перше, є різниця між тим, коли називають птицю безпородною і різнопородною. Звичайно, що якщо птиця різнопородна, це та птиця, яка складається із різних порід, але живе разом, вона є кращою, ніж безпородна. Але в результаті вона дає індичат вже мішаних, тобто вони вже виходять безпородними. Але якщо ці індичата виходять від індиків, які є різнопородними, то вони є крупними, вони є крепкими і в них є маса плюсів. На відміну від тих індичат, які вже в результаті виходять від птиці безпородної, тобто від тієї птиці, яку люди тримають роками Якусь звичайну, яку вони там десь, може, взяли, чи купували, чи невідомо де, а можливо, ще багато років тримають, не вливаючи ніяку іншу нову кров, або беруть якусь геть мілку індичку по селах, так само в людей, які продають їх за копійки, там по 200, по 300 гривень за голову, і розводять в собі таких індиків. По-перше, інбридинг, по-друге, ізначально бралася мілка індичка, і тоді, можливо, у результаті виходять мілкі індики, безпородні, вони розміру чуть більше, ніж курочка, індик там 4 кг, індичка 2-3 кг. Це зовсім різні індики. Я тримаю різнопорідних, тобто ви бачите, і вже багато хто слідкує за моїм каналом, за моїм господарством, що я стараюся купувати птицю якісну, крупну і гарну. От в цьому році я взяла собі чистокровного індика бурбонця. Не обов'язково я за ним охотилась і прямо я дуже хотіла саме такого купити. Я хотіла взяти, неважливо якого, але він мав бути крупним і він мав бути гарним. Тобто, можливо, тихорецького я хотіла такого красу, як у мене був, як от ота індичка, бачите, пішла світла. Ось у мене такий був, я його свого індика продала і на заміну взяла оцього індика чистокровного бурбонця. Також у мене у цьому стаді є бронзові індики, є мармурові індики, також бурбонці, але, можливо, я не виключаю тієї можливості, що, можливо, одна із цих рудих індичок також є узбецькою червоною, тому точно сказати я вам не можу, але можливо таке бути, а можливо і бурбонка. Цього я вам сказати не можу, тому що коли я купувала індичок собі рудих, то люди казали, що це бурбонці, але, звичайно, що ніяких паспортів, які засвідчують достовірність породи, звичайно, я не брала. Ось, коли я собі заводила цих індиків, я їздила так само по господарствах і обирала самих крупних, гарних індиків. Тобто ніколи не брала аби подешевше, аби швидше і тому подібне. Я думаю, що трішки пояснила, які саме у мене індики. Також від канадського чорного у мене є, і є такий мармур коричневий. Це я вам не можу сказати, що це була за порода. Можливо, це вийшов результат, що вона вийшла така мармурова, як оця. Але крупна, гарна індичка. Зважування індичок у мене є на моєму каналі. 5 кг самки, одна самка під 7 кг, самець оцей 9 кг. Той, що в мене був раніше, дорослий мій самець, він був 10+. Я вважаю, що гарна в них вага, вони не мілкі, і тому таких індиків спокійно можна розводити. Дивіться, вага індички 5 в середньому, індика 9 кг, буває 8 кг, буває 10 кг. Я вважаю, що на домашніх звичайних кормах, я маю на увазі зерно, овочі, коли вони малі, то гранула, звичайно, випас, це абсолютно нормальна вага і нормальний приріст. Тому цього м'яса нам вистачає. Тому люди, якщо запитують, чи вам вистачає того м'яса, яке наростає на звичайних індиках, нам вистачає, друзі, абсолютно. Зрозумійте ще таке, що не всі люди люблять їсти бройлерну птицю. Ну от не всі. От, можливо, ви там дивилися якихось блогерів, які займаються бройлерною птицею, можливо, просто цікавилися, що таке бройлерна птиця, можливо, самі тримаєте. Дивіться, ви можете їсти те, що ви хочете.
Нам бройлер не подобається, не курочка, не індичка. Тому я займаюся домашньою птицею. Дехто мені зараз скаже, що бройлер, який вирощується в домашніх умовах, він і є домашнім. Друзі, ну яким він є домашнім? Те, що він живе вдома, це не означає аж ніяк, що він домашній. От ви самі подумайте, що він їсть. Щоб вигодувати бройлерного індика чи бройлерну курочку, йому потрібний бройлерний корм. Звичайно, що якщо у вас є свій гранулятор, і ви можете робити стартовий корм, ростовий корм, а стартовий корм в домашніх умовах зробити неможливо. Ну, якщо можливо, то це потрібно дуже велике вміння і спеціальне обладнання. Одного гранулятора недостатньо. Я вже це проходила, і я це все сама зрозуміла. Ось. Все одно ви будете купувати цей корм. А різниці в тому, що цього бройлера вигодували ви на бройлерному кормі покупному, чи його вигодували десь на якійсь птицефабриці, різниці ніякої немає, розумієте? А бройлер рости на звичайному зерні вам також не буде. Обов'язково потрібно домішки, обов'язково потрібно пропойки, антибіотики і тому подібне. Тому порівнювати домашнього індика і бройлерного індика, який навіть росте в домашніх умовах, на домашніх кормах, взагалі, я вважаю, недоцільно і неправильно. Ось, якщо ви годувати будете бройлерного індика таким кормом, як звичайних індиків, або породних індиків, чи безпородних, чи різнопородних, втекли. Він вам виросте точно таким самим, як домашній індик. І ще й, можливо, при тому всьому буде хворіти, тому що для бройлерного індика потрібно набагато збалансованіший корм. Ще один бік того, чому я тримаю саме таких індиків домашніх, різнопорідних, в тому, що їх набагато простіше розводити. Ну, от дивіться. По-перше, індички, самки, вони 100% сідають на яйця. І вони несуться. Тобто, якщо логічно подумати, якщо, наприклад, ви берете бройлера, ви платите за яйця бройлерні. Ну, зрозуміли? Тобто ви їх купуєте, а яйця бройлерної птиці коштують дорого. Якщо то дійсно якісна, гарна птиця, вона все одно буде коштувати дорого. По-друге, для того, щоб вивести птицю бройлерну в себе на господарстві, що потрібно? Інкубатор. А інкубатор потрібно купувати. Ну, звичайно, логічно. Для інкубатора потрібна електроенергія. От і порахуйте, наскільки вигідно вирощувати бройлера. Я вже мовчу про кількість пропойок, які потрібно для бройлерної птиці. Скільки потрібно електрики, а ще бувають перепади температури, перепади взагалі пропадає електроенергія. І дуже-дуже багато різних ризиків. Я вже мовчу про те, що для бройлерних пташенят мають бути ідеально створені умови по температурі і по гігієні. Звичайно, що для домашніх індиків різнопорідних, чи безпорідних, чи порідних, ну, тобто тут уже хто яких тримає, також має бути чистота, але не настільки має бути ідеально, коли ви вирощуєте бройлерну птицю. Чому бройлерна птиця така вибаглива до цих всіх нюансів? Ну, тому що в неї не такий крепкий імунітет. І отут ми вийшли плавненько до цього питання, чому я займаюся домашніми різнопорідними. Одна із причин, тому що в них кращий імунітет, в рази кращий, чим від якихось бройлерів, розумієте? Тобто бройлерна птиця – це генетично виведена птиця, яка ціленаправлена на швидкий ріст. Ось. Для того, щоб вивести бройлера, почитайте, що таке селекція, що таке генетика і тому подібне. У них набагато слабший імунітет. Якщо цікаво, не буду вглублятися в цю тему, я думаю, що ви можете це все прочитати і зрозуміти, чому саме так відбувається. Якщо створити для бройлера ідеальні умови, він вам буде рости і по 15, і по 20 кілограмів. По-перше, ви маєте знайти якісне яйце, по-друге, знайти якісний інкубатор, по-третє, навчитися виводити тих індичат. Можливо, ви захочете купити вже готових індичат бройлерів. Рекомендую брати це у провірених поставщиків суточного молодняку, але, опять же, є ризик, що ви купите або заражену птицю, тобто вона вам помре через тиждень-два, а гірше того, коли вона ще заразить ваше все господарство, яке у вас є. Тому один із таких нюансів, чому я не займаюся цією птицею, ось вам я назвала. Ну і з цього виходить такий висновок, що для того, щоб розводити домашніх різнопорідних індиків, мені не потрібно ні інкубатора, мені не потрібно не купувати яйце і мені не потрібно переживати за вивод індичат. Ці індички самі несуться, самі сідають на яйця, самі виводять індичат, самі водять індичат. Нехай вони трішки менші розміром, але якщо задатися дуже великою ціллю, то звичайного домашнього різнопорідного індика також можна виростити і до 10, і до 12 кілограмів, якщо садити його на відкорм, якщо вбухати в нього дуже багато грошей. Мені цього не потрібно, мені вистачає тих 5-7 кілограмів. Я вважаю, що простіше розвести більше індокачок. Індокачки взагалі як маленькі свині, і зарізати їх на м'ясо, чим вирощувати, наприклад, бройлери. Розумієте, от кожному своє. Ще мені не подобається, коли кажуть, що м'ясо, ну, все одно воно однакове, що від домашньої птиці, що від бройлерної. Друзі, не однакове воно, тому що домашню птицю ви годуєте більш простіше, тобто менше домішків, більше овочів, більше вигулу, більше трави. Бройлерна птиця, вона сидить на сітках чи в приміщеннях і їсть в основному тільки комбікорм, те, що ви йому даєте. Можливо, перед самим забоєм перевести на якісь більш такі корма, ну, якби екологічніші, але можлива втрата ваги бройлера. Взагалі, в ідеалі бройлера ніколи не знімають із його корму. Тобто він має їсти до кінця своїх днів, так сказати, той корм, для того, щоб він не втрачав вагу, щоб він був рентабельним. Ось, не всі люблять їсти бройлера, тому наступного разу, якщо у когось виникне питання задати питання комусь ще в формі такій, наче презрительній, що ой, ви наче дурні, що ви, навіщо ви такі корма дорогі, а ви вирощуєте домашніх звичайних індиків, вони там ростуть як голуба, то подумайте 20 разів, вивчіть спочатку питання, або задайте людині питання в такій формі, щоб вона вам захотіла розповісти, щоб вона захотіла вам дати якусь інформацію цінну, і потім будете приймати рішення саме для себе. Не знаю, дуже багато моїх клієнтів, моя сім'я і я особисто дуже багато раз думали заводити бройлерів. Багато хто заводив і пробували, і їли, але все одно в результаті переходять на звичайну домашню птицю. Нехай вона росте менше, нехай вона росте повільніше, але якщо врахувати, скільки потрібно затрат на бройлера, то вийде майже те саме, розумієте? Навіть нехай бройлерний індик росте 6 місяців до забою, щоб було там 15 кілограмів, звичайний індик росте 8 місяців і там буде 8, нехай в 2 рази менше. Але якщо врахувати електроенергію для виводу того бройлера, для обігріву його, плюс, якщо дійсно ви хочете виростити 20 кілограм ваги, то ви маєте в нього вкласти стільки корму, стільки грошей в корм, що воно вийде вам майже те саме. Якщо не вірите, можете самі спробувати і переконатися. Люди, в яких є своє зерно, в яких пайове зерно, звичайно, що їм це вигідніше. Звичайно, що вони можуть брати бройлера, його продавати, там вирощувати. Вигідніше, звичайно, брати курей, на мою думку, хоча, можливо, індиків, якщо дійсно поставитись до цього відповідально і дійсно створити для індиків бройлерних ті умови, які мають бути. Я також багато цікавилася бройлерним індиком, ніколи його не заводила і, напевне, не буду. Ну, бачила таких людей, навіть є в деяких людей також канали, на яких вони показують, як вони вирощують бройлерного індика на домашніх кормах, але все одно перших 3 місяці вони тримають їх на спеціальних кормах, розумієте? Потім переводять поступово на звичайні корма, і коли вони їх ріжуть місяців у 5, у 6, то індик 20 кілограмів аж ніяк не буде. Максимум це буде кілограмів 12. Тому, ви знаєте, ви виростете звичайного індика до 8 місяців на звичайному кормі, нехай до 8-9 кілограмів, навіть можна до 10, а бройлерного за той самий час і вбухати в нього купу грошей, і ще їсти бройлерне м'ясо, вибачте, ну не кожен це хоче. Для мене це, наприклад, ну, не то, що недопустимо, але якось взагалі не хочеться. Тому ось такі нюанси. Мені подобається, наприклад, що вони багато років живуть. У мене є індички, які вже живуть по 5-6 років, з якими я на ти, так сказати, як ми з ними виводимо разом, а я вважаю, що я вивожу разом з ними молоднячок, тому що кожен день я знімаю своїх насідок, кожен день я їх годую, розмовляю з ними. Цю птицю потрібно любити, розумієте? Звичайно, що бувають такі моменти, коли ці індичата перепригують і шкоду роблять.
кудись лізуть. Звичайно, що може це трішки подразнювати. Але для того, щоб все виходило, то потрібно свою птицю любити. Я вважаю так. От мені подобаються ці індики, і я не вважаю, що вони невигідні. Якщо підійти до питання з розумом, то все може бути вигідне навіть в часи, коли такий дорогий корм. Звичайно, що зараз стало не так вигідно цим займатися, як іще років 5 тому, коли ще можна було зернові купити в момент жнив значно дешевше. Зараз також їх можна купити дешевше, чим, наприклад, взимку або ближче до зими. Ну, потрібно купувати, коли жнива, розумієте, не чекати січня місяця і тоді думати, чим же ж годувати свою птицю. Потрібно просто прораховувати і купувати це завчасно. Ось. Плюс потрібно запасатися овощами, плюс потрібно наладжувати збут яйця, наприклад, займатися. Якщо ви, наприклад, займаєтеся таким розведенням птиці, як я, то ви також можете частину яєць продавати як інкубаційне, щоб хоча б трішки повернути вартість затрачених кормів на цю птицю. Розумієте, нічого неможливого немає. Я не кажу, що тут можна заробити дуже багато грошей, але, по крайній мірі, для себе яйце, для себе м'яско і також частину грошей, затрачених на утримання птиці, можна повернути інкубаційним яйцем або молоднячком. Так, що це там таке відбувається? Або так само продати якісь, вивести і продати під тими самими індичками, якихось індичаток, так само домашніх, і продати комусь на розплід, хто також любить птицю таку, не знаю, як сказати, природнішу, чим, наприклад, бройлерна птиця. Ось тому я вважаю, що кожному своє. Я думаю, що я вам трішки розповіла, можливо, вам стало трішки зрозуміліше, чому я займаюся саме такими індиками. Ось, тому можу вам подякувати за перегляд. Якщо комусь цікаво було і ще виникли якісь питання, ви також можете задати їх мені. Переходьте на мої наступні відео, підписуйтесь, за можливості буду також розповідати, показувати свою птицю, можливо, якісь ще додаткові питання. Ось, так що ось такі у нас справи, таке в мене господарство, такі в мене індики. Ні в якому разі нікого не агітую заводити таких, як у мене індиків. Ви вирішуєте самі, які вам подобаються, що вам потрібно.